Вітаю! Сьогодні ми з вами знайомимося з інструментом заливка у графічному редакторі Paint. Включаємо цю програму. Попередньо ви повинні були завантажити на свій пристрій розмальовку. Для того, щоб її відкрити, ми повинні зайти у меню «Файл», «Відкрити» і знайти папку, в яку ви зберегли цю розмальовку, і натиснути на неї та підтвердити відкриття. Відкрити. У нас два однакові серденька, ми їх повинні розмалювати по-різному. Перше серденько ми з вами малюємо теплими кольорами, теплою кольоровою гаммою, а друге в холодних тонах, в холодній кольоровій гаммі. Для того, щоб розмалювати, ми будемо з вами використовувати інструмент заливка. Виглядає він як відерце. Ми натискаємо його і обираємо колір. Ну, наприклад, це серденько я буду малювати теплими кольорами. Я обираю жовтий і розмальовую, наприклад, серединки кожної квіточки, просто натискаючи всерединку лівою кнопочкою миші. Далі обираю рожевий колір, червоний колір і таким чином розмальовую. Коли малюнок у теплих кольорах буде готовий, можна приступити до розфарбовування малюнка холодними кольорами. Так, якось так. І друге серденько. Коли наш малюнок готовий, ми повинні його зберегти за допомогою меню «Файл зберегти». Так, зараз останнє. О, ось так. <clears throat> Файл, зберегти як, формат JPEG, і повинні з лівого боку обрати, куди ви хочете зберегти, надати ім'я вашому файлу і підтвердити кнопочкою «Зберегти». Дякую.